Погнали.
Якщо що, ми виріжемо. Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас в гостях наш бієць, наш побратим.
Забув нахуй.
Я не придумав, що сказати. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, ваш кореспондент Морган. Сьогодні у нас в гостях наш побратим Готика. Или Готіка.
Ґотіка.
Ґотіка. Ось, і сьогодні ми будемо брати в нього інтерв'ю. Так що всім гарного перегляду.
Нормально, я посреди кадра, нормально, ніхто не...
Що, отак охуєнно.
Так, тобі тепло, та нормально хоп. Гріє. Це моя любов.
Який твій позивний?
Мій позивний Ґотіка.
Чого саме Ґотіка?
Чому саме Ґотіка? Тому що, як саме слово звучить, гарно. І саме мистецтво готичне мені дуже подобається. І вся ця атмосфера мрачна, темна, бліда, бліда атмосфера, так.
Як ти прийшов в армію?
Прийшов в армію я по своєму бажанню, за контрактом.
Скільки тобі років?
22 в цьому місяці. <laughs> На даний момент мені 21 рік.
Який твій підрозділ?
Ну, сам підрозділ називати не буду, але посада в мене оператор взвод управління. Тобто БПЛА, крила, FPV і, в общем, дрони.
Чим ти займався до армії?
До армії я займався всім, чим тільки можна. Після школи я нікуди не пішов, ніде не вчився. Дуже погано здав ЗНО. Не втрачав свою молодість, скажімо так. Використовував свою молодість по повному, гуляв, двіжував, якби.
Бомжував.
Двіжував, бомжував, да. Працював на багатьох роботах, але ніде не зростали, скажімо так. І все ж таки вирішив піти в армію за контрактом. Тому що відсиджуватись на гражданці, ну, таке собі діло. У мене і сім'я військова, і якось не по собі, коли батьки воюють, а ти сидиш і ховаєшся за їхніми спинами.
Звідки ти родом?
З України, з Київської області. Живу, не буду говорити де, але <laughs> ну, в Київській області, так.
Де тебе застала повномасштабна війна?
Повномасштабна війна мене застала вдома. Це було 4:30 ранку. Ми сиділи з другом у мене, скажімо так, на ночовці, випивали всі діла, і Получається, він мені показує фото, де вже стояли, <clears throat> не пам'ятаю точно на якій території, але на якомусь аеропорті стояла вже російська техніка, він казав, що все, війна почалася. І тут ми почули перші прильоти по інфраструктурі. І так, мене з того ранку застала війна. Потім зранку вже забігає мати в кімнату, каже, собирайся, будемо виїжджати. Я сказав, що нікуди не поїду, тому що, ну, я тут живу, там мій дім. І так, я був ще в перші дні в теробороні, коли на кожній вулиці були блокпости.
Скільки тобі було років, коли почалась повномасштабна війна?
Виходить 19 років. Да, 19 років <clears throat> мені було, як то все почалося. Але тоді в мене не було такої, скажімо так, такого великого бажання йти в армію, служити. Тому що до цієї повномасштабної війни в мене відношення до армії було зовсім інше. Було навіть таке, що в школьне время, коли повезли на перше ВЛК, і хлопці вже тоді відправляли, я сказав, що я краще сяду, ніж піду <clears throat> служити, тому що тоді була остатки дідовщини і то все движухи. В принципі, так.
Чому саме Національна гвардія?
Національна гвардія, тому що, як я раніше сказав, в мене сім'я військових, вони в Національній гвардії. І Збройні сили я, наче, я не ну, багато кажуть, що ти йдеш в армію, за контрактом тебе чомусь там научать і зразу відправлять на нуль. А так я знав, куди я йду, що мені предстоїть. І, ну, як найменше були знайомі. Були знайомі в Нацгвардії вже. І я впевнено йшов якраз в Нацгвардію, тому що і посади були вільні і так далі.
Що будеш робити після війни?
В баньку? <laughs> Сразу в баньку. <clears throat> Ну, насправді, як війна закінчиться, всі, хто по контракту і, скоріше всього, мобілізовані, їх <clears throat> зразу не відпустять. Не буде зразу демобілізації. Я на це всі надіюся. Але давайте дивитися правді в очі. І, скоріше всього, що ми будемо опасатися Цього наступу ще довгі роки. Тому що Росія напала неочікувано.
Очікувано.
<clears throat> Російська армія і всі остальні, <laughs> блядь, підараси російські напали неочікувано. І це може ще раз случитися в будь-який момент. Тому я вважаю, що нашу армію українську треба покращувати, убирати, як сказати правильно, по максимуму дідовщину, що осталося, тому що вона все ще досі трохи є. <clears throat> І із-за цього у деяких дух воїна молодих, він просто зникає.
Ти зараз на БЗВП. Що ти скажеш про БЗВП?
Про БЗВП, ну, не все так погано. Те, що якщо ви слаба людина, то не знаю, йдіть на Тису, перепливайте і не їбіть нікому мозк. <clears throat> А я не знаю. Мені казалось, буде там тяжко, але все добре. Хороші, гарні командири. Якщо до них по-доброму і будеш виконувати те, що вони кажуть, то вони будуть також до тебе. А на БЗВП <clears throat> учать всьому, іноді, звісно, по книжці, що ми не завжди любимо. Але є деякі командири, які кажуть, що забийте, робіть так, як вам удобніше, але робіть це по максимальному правильно. Всі ці навики, вони не пройдуть без толку, скажімо так.
Що ти скажеш людям, які хочуть піти в армію?
Ідіть, <laughs> ну не ждіть цього моменту, ну, come on. Типу, говорить, що ой, я вже завтра йду в третю штурмову, я подав заявку в Азов і жду там відповіді від них, щось таке. Да не ждіть, уже йдіть. Якщо ви не готові, то йдіть нахуй. Ну, типу, захищайте свою країну, я не знаю, не відсиджуйтесь вдома. Я знаю багато жінок військових, вони воюють, і вони будуть по найбільше хоробріше, ніж деякі чоловіки. Тому, якщо ви вже хочете, якщо у вас десь брикнуло в голові, треба йти служити в армію, треба йти вчити, захищати свою країну, то йдіть. А якщо ні, то Майбутнє України довго не протягне.
Ну, який в тебе настрій? Ти пригнічений, чи ти вмотивований? Тобі хочеться далі їбашити, чи ти тут говна хлібнув?
Ну, дивись, якщо я тебе питаю, яка твоя мотивація бути на цій війні, ти відповіш? Чому ти тут?
Так.
Бо, типу, патріотизм — це все понятно, якби. Але, ну, може, тобою ще щось керує, типу, може, в тебе ще є.
Яка твоя мотивація бути на цій війні?
Моя мотивація це. Я розумію, що не на 100% залежить від мене безпека моїх рідних, але я по крайній мірі вложу максимальну силу, стійкість і виносливість в безпеку моїх рідних. Ще, ну, я не знаю, це моя країна, це мій дім, це обов'язок, як для мене. У вас може бути друга думка, але я вважаю так, як я сказав.
Що, все, заканчивай?
Да не, накидайте вопросы, ебать, мені понравилось, ебать, ну на. Накидай,
Що би ти хотів розказати? Давай. <clears throat> Що би ти хотів сказати, а ми зараз питання.
Ну да, наліт.
чого именно дрони?
<clears throat> Вот, да.
О.
Чого? <clears throat> Я там, ебать, сейчас расскажу историю, як мені предлагали, ебать, в штабу сидіть, но я ебав його, <laughs> то есть там.
О. Все, да.
<clears throat>
Чому саме дрони, да?
Да.
Чому саме дрони?
Чому саме посада дронів? Тому що я скажу так, до дронів я ніяк не був прив'язаний <clears throat> в цивільному житті, але коли я прийшов підписувати контракт, мені предлагали посади, і мені предлагали посаду діловода, скажімо так, щоб я сидів в штабу, получав свою зарплату і просто печатав щось на клавіатурі. Я відмовився, тому що це. Ну, мені 21 рік, мені треба більше, мені треба. Мене рве, я не знаю, мені треба, щоб я вивчився, всьому навчився, хоча всьому я не навчусь. І поїхав обороняти свою країну. Чому дрони? Тому що це майбутнє.
Технології.
Технологія. <laughs> Дрони — це майбутнє, дрони це. <clears throat> Ну, це на самом деле класно, от я літав, я вчусь. І як тільки я беру пульт в руки, мене вже все, моя кров кипить. Мені от так і хочеться скинути на якогось підера сброс, або влетіть в нього. <laughs> І, ну, вообще по кайфу, так советую, якщо є посада дронщика вільна, то йдіть на нього. Але в штаб не йдіть, тому що, ну, нахуй воно вам надо, бля.
От ти пішов на дрони. <clears throat> Але от саме то, що стосується базової військової підготовки, вона тобі подобається, вона тобі потрібна? Чи ти думаєш, ні, дайте мені дрон, нафіга мені такі окопи, нафіга мені то все. Ти якби для себе усвідомлюєш цінність того, що ти тут зараз отримуєш ці знання, чи ні? Вони тобі треба?
<clears throat> Я так скажу. Ті, хто вважають, ті, хто в цивільному зараз житті, і ну, ви думаєте, що мені не потрібна підготовка, я все вмію. <clears throat> Ви що, йобнулись? Ну, типу. А на БЗВП тут лучше стріляють. Тут достатньо патронів, тут <clears throat> достатньо взагалі боєкомплекту. Кидання гранат. Наприклад, ще у нас проходить навчання по штурму окопів. І хто хоче, у нас є один, скажімо так, інструктор. Він <laughs> максимально військова людина. <clears throat> У нього є пару приводов, эти страйкболи. <clears throat> І якщо хтось хоче, купляйте собі самі або знаходьте людину, якщо ви поїдете, у якої вони є. І собирайтесь учитися, тому що ми цьому учимося. Це не бігатня з автоматами без патронів. Не то, що з холостим, взагалі патронів нема, ви просто, ну, бігаєте і імітуєте це. По поводу штурма окопів і так далі. <clears throat> Ну, це при штурмі кров закипає. Даже, я так скажу, тут, на БЗВП, я ще не був там. Я не був на нулі, не був. <clears throat> Але коли ти забігаєш в окоп, там тебе прилітає граната, хоч і учбова, або Корсар 16 <laughs> в ячейки, воно не очень приятно. А то, що там твориться, я даже представити не можу. Дай, дай. <clears throat> От, наприклад, Корсар. <clears throat> Ебать, шутиха не спали. Шутиха? Вот так называется, шутиха. Короче, вот Корсар 16, да? Вот така херня, коли прилітає возле уха, ну, ви ніхуя не почуєте, <laughs> що вам будуть кричати. <clears throat> Так що, як для учення, це вообще класно, можна скидуватися і так далі, або купляйте саму, якщо у вас є бажання вчитись. У нас воно є це бажання, На цілий, блядь, ящик. <laughs> То да. <clears throat> Якщо людина хоче вчитись, то вона буде це робити. А якщо ні, то, блядь, їдьте на БЗВП, ходіть наряди, якщо вас мобілізували і у вас думка, що армія не треба.
Чи була в тебе ситуація, яка тобі сказала: "Працюй над собою"?
Так, була. Це перше проходження стрес-полоси. <clears throat> Воно не було в таких аж космічних масштабах, але все одно вас просто в якийсь момент зовуть, про це не говорять. Вас зовуть, строять, і інструктора, командири стоять даже, ну, з холостими, але даже звук з колонки, вистрілів і так далі, тебе вже збивають. Ти біжиш в броніку, без автомата, чисто в броніку, в каски, і розумієш, що, бля, надо курить, бросать, типа, ну, чи бросать курить. <coughs> Треба займатися фізичним якось спортом, не обов'язково будь качком і по 2 метри ростом, тому що ви заїбетесь копати ті окопи. <clears throat> Просто підтримуйте свою фізичну форму і психоемоційно. Тут, може, нам так пощастило, але є командири, є інструктора, які будуть на вас давити емоційно і будуть перевіряти вашу витримку. Пробуйте наращувати емоційну стійкість. Коли я проходив стрес-полосу, відключаються, мозги зовсім відключаються, тому що я пам'ятаю, було здорове колесо. То колесо, помниш? А, ти мене другое.
Я бачу.
<clears throat> Було здорове колесо, і нам треба було його піднімати, кидати, піднімати, кидати. Якщо б працювала голова, то, скоріше всього, я би просто його підняв би, поставив як треба і покотив. <clears throat> Тому, як кажуть, відключайте мозг і виконуйте команди, не треба так робити на 100%. <clears throat> Так, зараз добавлю від себе, можна, да?
Да.
Скажу так. Мій путь в армію, він був з 19 років, 21, 2 роки. Так, 2 роки. <laughs> Ну що, я математику херово здав, я ж тут все таке. То это. Якщо хочете, у вас є бажання. Просто, як тільки воно з'явилося, там, ну не прямо посеред ночі, тому що <laughs> тероборона прийме вас. Хоча і прийме, і повезе на ВЛК, не повезе в воєнкомат, і ви ж хотіли, то їдьте. Не бійтеся. Хоча я скажу напряму, трьохсотими будуть усі, фізично або емоційно.
І не кидайтеся цими словами попросту, що я йду в армію, і якщо ти це сказав, значить іди. Ну, а якщо ти це сказав десь в якійсь компанії, тому що ми, ну, були такі випадки, коли там людина каже, і каже це, аби підняти свій статус, якийсь авторитет, хуй його знає. Коротше, да. Не бійтеся, якщо ми всі будемо разом, то ми переможемо і оборонимо свою країну.
Як відреагувала твоя сім'я на те, що ти пішов в армію?
Позитивно. Мама, ну, <clears throat> я ж скажу, що моя військова, родина військова, відреагувала позитивно. Батько також відреагував позитивно, він взагалі топив за те, що я пішов в армію ще з 16 років. І всі остальні члени сім'ї також позитивно, рідні, бабушки. Ну, бабушки є бабушки, вони переживають. Були питання ще, чого туди і так далі. Ну, пояснив, вони зрозуміли і, ну, сім'я прийняла це спокійно, з позитивом. Та що так, да.
Друзі, це був мій побратим Ґотіка. Всім дякую за перегляд. Ще що скажеш?
Де мій мільйон, кляті шахраї?
Все, заканчивай.
Отдайте подъемное, дайте <laughs> матеріалку. Все.
Сейчас, блядь, в наряд пойдешь, сука, на столовую, блядь.
Всем пока. Так, дорогі друзі, я спиздив телефон, потому що забув вам ще кое-що сказати. <clears throat> По поводу піти в армію, якщо є бажання. І ви думаєте, що вже пізно, ніколи не пізно. Пізно буде. Ні, колись да буде пізно. Коли ваші двері постучаться, скажуть, ну все, ми тебе мобілізуємо і так далі. І вас можуть відправити хер знає куди. Тобто, у вас вже вибору не буде. Вже все. А так ви можете піти на ту посаду, яку хочете. Ну, так, у вас як таковий буде вибір, а потім вже вибору не буде. І саме вас або саме тебе нам може не хватати. Все.
Все сказав, блядь, дай телефон.
Да. <laughs>